окупанти задіють а, своє професійне військо, що, власне, там зараз дуже багато професійних таких спецпризначенців, так би мовити, перебуває.
Ну, це специфіка і особливість взагалі початку штурмів Авдіївки. Там тільки вони використовували морська піхота, десантно-штурмові бригади і штурмові піхотні бригади, які до цього проходили довгий вишкіл на Кавказі, в Сибірі, на Уралі. Це означає, що вони вперше намагаю, намагалися показати власний військовий оперативно-стратегічний, оперативно-стратегічну операцію якісного рівня. Вони намагалися, або як вони вважали, якісного рівня. Звичайно, що ця відмінність, бо якщо Бахмутська операція, там в основному використовували Вагнер, тобто зеків, абсолютне не, не, нецінне м'ясо, і вони побачили, що результату воно, попри всю масовість людської лавини, не дає. Хоча насправді, знову ж, там передові позиції штурмували, або так на вістрі атаки були вагнерівці, все одно їхні вагнер, вагнерівців прикривали, власне, російські регулярні сили. То Авдіївка, оскільки питання було політичним і вимагало швидких рішень для Путіна, було сконцентровано і дотепер діють, власне, всі найбільш боєздатні, або одні з найбільш, бо навіть вірніше не так, не всі, одні з більш бої, найбільш боєздатних підрозділів, завдання яких безперервно проводити штурм. Тим, тим паче з урахуванням цієї стратегії, яку обрали росіяни, що, скажімо, безперервна ротація, коли підтягаються бригади, які зазнають шалених втрат, але їх швидко відводять, бо це, як правило, мобільні війська, їх відводять, на їхнє місце заводять інших, ті гинуть, знищуються. Так, ми ж знаємо навіть крайню заяву третьої штурмової про те, що вони вивели з ладу три російських бригади. Ну, три бригади – це дивізія, це більше десяти тисяч людей, це, це мінімум. Тому е, розуміємо, що е, насправді ця тактика у них зараз, по суті, е, проводиться е, по всій, всій лінії навколо Авдіївки. Тут не можна виокремити окремо взятий населений пункт. Що можна додати, що там е, не, скажімо, несиметричне, чи що ми спостерігаємо, чи надмірне використання авіації. Тобто стоїть питання не зайняти Авдіївку як населений пункт, як територію, на, яка знаходиться під руїнами, які колись називалися населеним пунктом Авдіївкою. Там, тому їхнє завдання, вони винищують, ну це знову ж багато факторів, чому не намагаються знищувати висотні будинки, всі, які є, взагалі всі житлові будинки. Ну, перше, те, що вони ці будинки розглядають як власне, наші опорні пункти, як пункти для розміщення там противотанкової техніки, ребів, безпілотників, радіоелектронної боротьби, а також е, вони враховують досвід, е, власне, бахмутський, коли їхні війська займали будинки, де насправді вони заходили в певні, е, так би мовити, ловушки, і де їх знищували. Тому вони зараз, так, це була та історія під Бахмуті, коли їхні власні війська займали будинок, розраховували, що вони насправді взяли якийсь тактичний успіх, але там, там їх чекали спеціально підготовлені бійці, і там також стояло питання, коли знищували їх разом з цією спорудою. І так бували випадки, це самі росіяни писали, що просто по декілька сотень людей зараз російських бійців просто зникали, і взагалі ніхто не розумів, де вони зникали. Тому вони мають такий досвід, вони намагаються абсолютно знищувати житлові, промислові райони. Бо, здавало бися, армія, навіть ворожа, по логіці, мала би займати підприємства для того, щоб вони працювали на російську економіку, як окупація робить. А вони тотально знищують. Тобто для них це економічної чи військової складової не має жодного значення, тільки політичне.
Да, і загарбницька, звісно, про це навіть сам Путін вже не стримався і, пам'ятаєте, теж так і сказав. Ем, так само аналітики Інституту вивчення війни говорять наступне. У разі потенційного захоплення Авдіївки росіяни не зможуть швидко просунутися і окупувати великі населені пункти на захід від міста. Війська агресора зазнали дуже великих втрат, і для захоплення нових територій потрібен час, тривалий період відновлення і відпочинку. Все ж таки можемо спрогнозувати, ви частково вже почали це робити, дії окупантів далі, тобто декілька варіантів, або вони будуть намагатися далі просунутися, або будуть перекидати свої війська на інші напрямки. Правильно ми розуміємо? І як ви думаєте, цей тривалий період часу, скільки він може зайняти і як ми можемо ним скористуватися?
На жаль, сподіватися на зупинення російських військ чи сподіватися на те, що російські генерали поступлять, як би це мали поступити з воєнної точки зору. Генерали військові, а не генерали політики, вони би мали б, так, дійсно, там, якщо війська займають задані цілі, позиції, проводиться перегрупування, ротації, пошматовані в боях відводяться на відновлення, а на свіжі сили. Все це у військовій доктрині прописано, але це не про росіян. Вони не зупиняться, вони будуть гнати і будуть йти до того моменту, поки не, не, власне, не будуть реально зупинені. Щодо інших напрямків, знову ж, заяви росіян є про це, що вони, і росіяни, і розвідки говорять, що вони хочуть поставити акценти на Харківську область, що стоїть завдання у них посилити військовий контингент для того, щоб відкинути наших бійців в Кринках. Північний напрямок абсолютно не виключаємо, абсолютно не виключаємо, тим паче, що безперервні навчання білоруських військ разом з вагнерівськими інструкторами, а не забуваємо, що за різними цифрами там біля семи тисяч лишилося насправді колишніх вагнерівців, і ми розуміємо, що вони там далеко не, не каву п'ють, а тренують безпосередньо білоруські війська. Такі маневри безперервних навчань дають можливість скрито перекидувати війська до російські, дає можливість накопичувати склади зі зброєю, з боєкомплектом, воно створює напруження по лінії фронту. Тобто, якщо спостерігаємо такі навчання безперервні в Білорусі, це не просто так. Пригадуємо, так само все починалося широкомасштабне вторгнення. Безперервні навчання, перекидання російських військ, маневри і потім удар з багатьох напрямків. Тому тут, ну, я впевнений, що вище військове командування абсолютно ці, ці речі розглядає, вивчає, і розвідка доповідає про ці ситуації, бо ті ж самі навіть спроби російських військ на Лимано-Куп'янському напрямку теж завдяки бронегруп чинити прорив не вдалося. Ми знаємо, що росіяни намагаються зараз концентрувати військовий контингент приблизно там за різними, знову ж даними, від п'ятдесяти до шістдесяти тисяч в районі Роботино. Це знову ж вони намагатимуться, напевно, на півдні атакувати. Південь взагалі для них зараз стратегічно важливий в тому плані, що полоса захопленої материкової території України вузька порівняно. Вони розуміють, що вже навіть наявними ракетами, засобами ер ес зе о, ураженнями майже всюди прострілюємо цю зайняту полосу. Вони прекрасно розуміють, що технічне оснащення в нас все одно буде покращуватися і збільшуватись. І вони розуміють, що просто ця полоса їм не дає гарантії там ефективно, скажімо, в майбутньому задіювати російські війська для логістичних поставок їхніх, його, їхнього військового корпусу в Криму. Бо е, Чорноморський флот потихеньку відходить, будь-які спроби ракетоносіїв або транспортних кораблів заходу посилювати військовий контингент у Росії, в Криму, ми бачимо, чим закінчується. Вони вони прекрасно розуміють, що питання Кримського мосту – це питання часу. І от, власне, в цьому плані варто розглядати про інтенсивність боїв півдня. Ну, а північ – це тому, що Київ, це тому, що вони розуміють, що вони відтягнуть величезну кількість резервів туди наших додаткових сил. І, і тому тут прогнозувати дуже важко. Ми маємо розуміти всі кордони з Білорусією, Росією і лінія фронту, яка зараз є, це всі, вся територія, яка потенційно несе загрозу.
Також в Білому домі прокоментували ситуацію в Авдіївці, відверто сказали про те, що ситуація критична і через нестачу боєприпасів, оскільки Конгрес досі не ухвалив, як ми знаємо, додатковий законопроект, ми не змогли надати, кажуть в Білому домі, Україні артилерійські снаряди, яких вона відчайдушно потребує, щоб зірвати ці російські атаки. Зараз російські війська досягли українських окопів, фактично в Авдіївці, і починають тиснути на українську оборону. На цьому наголосив координатор Ради національної безпеки Білого дому пан Кірбі. Важко не погодитись, правда? І як ви думаєте, чому Штати так сильно так затягнули з цим? І дійсно, якраз те, що Штати вчасно не надали нам допомогу, ми бачимо наслідки цього і в Авдіївці зараз.
Попробую це прокоментувати з двох сторін.
Да.
З людської і, скажімо, політично-цинічної. Людське питання – це зрозуміло. Америка, країна, яка десь має і позиціонує себе як захисником демократичних цінностей, зобов'язана. І тим паче країна, яка бере на себе відповідальність надавати допомогу і не дотримує, іміджево шалено втрачає. Ну, це факт. Ми бачимо, знову ж, в рамках, наприклад, недопомоги Україні. Зараз що ми бачимо? НАТО зрозуміє і з урахуванням заявок Трампа в свій час, що він буде підтримувати Росію, щоб вона атакувала країни, які НАТО, які не фінансують, чи там не мають силу якихось своїх фінансових спроможностей сплачувати внески, щоб їх Росія завойовувала, захоплювала. Тобто політична внутрішня боротьба в Америці, це я вже говорю про політично-цинічні моменти, вийшла за межі Америки. Вибори, які передвиборча кампанія між Трампом і Байденом в Америці, це була передвиборча кампанія, це була боротьба між фінансовими групами, це теж факт, які намагалися дотепер насправді не питання не дати Україні кошти, кошти виділені в бюджеті, а намагання розподілити ці кошти між своїми виробниками зброї, між своїми замовниками. Ну, це правда, це, як я кажу, це цинічно, але це є факт. Питання боротьби у них іде про освоєння коштів. Що коштів, наприклад, виділені Ізраїлю, хоча Ізраїль не настільки потребує допомоги зброї, тим паче ці кошти, там до одинадцяти мільярдів, це, це не всі кошти, які підуть безпосередньо в Ізраїль. Річ в тому, що цю стіну, яку на кордоні з Мексикою, за яку дуже лобіює Трамп, оборона, насправді її будує, і знову ж тут, як це, створимо таємниче обличчя, її будує ізраїльсько-американська фірма.
Фірма, яка має тільки два представництва в Ізраїлі і в Америці. І фірма, яка вибудувала тисячу кілометрів стіни американсько-мексиканської з трьох, трьох тисяч можливих. Собівартість одного кілометра півтора мільйона. Тобто можемо рахувати півтора мільярда з урахуванням тільки будівництва, а його потрібно обслуговувати, його, і ми, ми десь виходимо на цифру половину тих коштів, які десь одинадцять мільярдів заплановані. Тобто ми розуміємо фактаж. Стіна будувалася до приходу Байдена, Байден прийшов, звичайно, він представник теж, і, скажімо так, певних фінансових груп. І стояло питання, чому собі Трамп, трампісти заробляють, а ми ні на цій стіні. А стіни, ми вже знаємо, для кожного політика дуже лакомий шматок. Ми пригадуємо свою стіну Яценюка, ганебну в абсолютному плані. Пригадуємо стіни, які будував Ізраїль з, Палес... з Палестиною. Там теж мільярди доларів були закопані, закладені, але це абсолютно не, не зашкодило в тапках і на мопедах заїхати палестинським штурмовикам, коли постало питання. Тобто це, це є факт, це є правда. Отже, тут уже стає десь більше зрозуміло, правильно? Та, а тут шістдесят мільярдів коштів, які насправді підуть не в Україну, а на замовлення, виготовлення зброї, яку передають в Україні вже в готовому продукті, в готовому результаті. Це насправді боротьба перерозподілу між виробниками, між банками, які ці рахунки, перерахунки будуть робити. Трамп е, теж намагається впливати на збройове лобі в Америці, теж намага, теж ряд їхніх лоб, збройових лобі, їхніх політиків спостерігають за рейтингами, за політичною боротьбою, і е, вони також, хтось сумнівається, хтось домовляється, це, це відбувається насправді в них. Але е, що, в що вони потрапили, в яку е, ситуацію? Насправді кров Авдіївки е, сильно вдарить по е, іміджу Трампа. Я не здивуюся, що так чи інакше демократи, е, власне, чи підштовхували республіканців, чи створювали умови для затягування цього освоєння коштів. Зараз побачите, весь акцент буде на тому, що через, через Трампа, через його політичну силу кров Авдіївки лягає на них. Тобто це звинувачення. Я це спостерігаю за тим, що Трамп почав різко в стрибку міняти свою риторику. Він почав заявляти, що всю зброю він надасть Україні, уряд Байдена неспроможний захистити.
І, власне, оці їхні внутрішньополітичні чвари чи способи перебороти один одного, чи заробити якийсь відсоток рейтингу, насправді дуже загрозливо і шкідливо вплив на Україну. В будь-якому випадку їхні політичні конфлікти вдарили по іміджу Америки в цілому. Тому ми й чуємо, що Столтенберг заявив про мільйон дронів. Тут ми чуємо, між іншим, він же ж не просто так сказав, що країни НАТО виділили більше ста мільярдів доларів допомоги, а Америка сімдесят п'ять. Хоча Америка – це ж країн, країна, яка входить в структуру країн НАТО, начебто би не розділятися. Насправді це факт, це правда. Тобто політичне питання зараз України чи питання підтримки допомоги України на міжнародній арені вплин, впливає і змінює абсолютно політичну, економічну карту стосунків між, між країнами, між регіонами, між материками. На жаль, за їхні оті всі дебати, за їхні оті всі внутрішні чвари, за їхні оце все намагання сподобатись чи перемогти супротивника, ми платимо кров'ю. Оце є найбільша трагедія. Але ми маємо розуміти, що е, рано чи пізно в них це все успокоїться, організується, все одно вони залежні від, від України зараз. Вони прекрасно розуміють, що задавити Росію на території України в рази їм легше і дешевше, аніж задавити Росію на їхніх територіях. Тим паче те, що вже заявлено і прекрасно заявлено і зрозуміло всім країнам НАТО, що Україна не буде кінцевим, кінцевою метою Путіна, це буде і, і країни Балтики, і країни, і Польща, і її суміжні країни, у, та ж сама Румунія навіть. Я і не здивуюся, якщо б у випадку росіяни зайшли в Угорщину, що першим, кого вони би пристрілили, це Орбана. Це правда. Історія має приклад. Я, можливо, трошки так стрибаю заперед, але історія має приклад. Коли комуняки прийшли на Західну Україну у тридцять дев'ятому році, перших, кого вони розстріляли, це були Західноукраїнську комуністичну партію, а потім уже взялися за націоналістів, ну або десь суміжно. Ну, це правда. Тобто вони, вони тими, ну, зрадник, він є всюди зрадник, і його не цінує ніхто. От така от насправді ситуація зараз на політичній арені, яка впливає на ситуацію в Україні. Тому і увага до Авдіївки настільки сильно прокута, настільки намагаються політики багатьох країн, власне, побудувати якусь свою політичну е, історію. Ну, якщо на них нам менше зважати, то насправді мене більше турбує те, що українські політики намагаються створити якусь свою політичну історію, загравати то з ухилянтами, то з цивільними, то намагатися очолити якісь процеси в армії, абсолютно не розуміючи, що таке армія, як вона живе, чим працює, намагаються паразитувати на іміджі армії, на іміджі головнокомандувача. Ну, маємо великі сподівання, що з призначенням нового главкома нарешті ті всі політичні трабли в Україні стихнуть, бо що би там не казали, як би там не говорили, Сирський – це самодостатній генерал, який більше військовий, аніж політик, і для якого захист політиків, підтримка політиків чи якісь політичні дебати абсолютно не мають значення. Це військові, для якого військовий імідж і репутація генерала в рази вища, аніж у ті всі решти речей, що я перелічив.
Пане Іване, дуже вдячна вам за ваш час і, власне, за аналіз цих подій. Іван Тимочко, військовослужбовець, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Щиро вам вдячна. Друзі, я нагадую, коментуйте нашу розмову, перевірте, чи підписані ви на YouTube канал Сейчас і, власне, до наступних зустрічей. Спасибі вам величезне.